Доброго дня, шановні радіослухачі. Сьогодні гостя нашої програми – директорка Вінницької обласної наукової бібліотеки Лариса Сенник. Донедавна бібліотека носила ім'я фахівця з фізіології Клімента Тімірязєва. Ну, зараз поки без назви, тому, власне, Вінницька обласна наукова бібліотека. Доброго дня, пані Лариса.
Вітаю.
І перше питання, яке я хочу вам поставити, Вінницька обласна наукова бібліотека, ну, колишнє ім'я Тімірязєва, чиє ім'я носитиме зараз? Чи вже визначено, чи проведено якийсь конкурс, чи є різні варіанти? Тобто, яка ситуація саме з іменем, з новим іменем?
Насамперед я хочу зазначити, що з початку російської військової агресії проти України перед колективом постало нагально питання зняття імені російського вченого з її імені. І на сьогоднішній день це нам вдалося, і ми дуже раді і щасливі з того, що сьогодні Вінницька обласна універсальна наукова бібліотека не має цього імені, ми звільнилися, ми стали іншими, ми стали самі собою, і це ім'я ми вже не вживаємо. Наразі у цій назві Вінницька обласна універсальна наукова бібліотека є все, що нас ідентифікує як головний заклад нашої області, бібліотечний заклад. Вінницька – це місце, обласна універсальна наукова – це її статус, її призначення. Тому ми зараз якби прийшли до цієї уніфікації і наразі щасливі з цього.
А які є варіанти, скажімо, яке ім'я вам пропонували? Я знаю, що більш-менш визначився варіант. Можливо, я тут помилюсь, але якщо навіть це буде прогноз, то нічого страшного. Власне, знаю, що планують назвати бібліотеку іменем Валентина Отамановського. І я тут декілька просто для слухачів декілька фактів з його біографії. Це український історик, краєзнавець, бібліограф, громадський політичний діяч. І саме, до речі, з його ідеї формувався штаб української міліції. Ну, це давно було, 1917 року, і почалось формування першої кінної сотні. І також він був учасником бою під Крутами. Ну, власне, він не тільки цим знаменитий. У 1920-му він повернувся до Вінниці і працював в архівах, де зберігалися першоджерела з історії Магдебурзького права України, зокрема Поділля Вінниці, дуже активно цікавився Поділлям. Ну, це те, що я знаю про нього. Не знаю, звичайно, ви знаєте більше. Ну, це більш-менш така і назва, яка, можливо, вже визначена. Але які варіанти були і як ви визначали, скажімо, як ви, що вам пропонували, можливо, щось таке, знаєте, зараз люди дуже люблять щось таке креативне, можливо, там у вас теж такі варіанти були.
Варто зазначити, що рішення про перейменування приймає наша обласна рада. Депутатський корпус прийняв рішення про зняття імені Тімірязєва, і в цьому ж рішенні був пункт про визначення іншого імені, яким може називатися бібліотека. Були проведені громадські слухання, різноманітні обговорення. На сайті обласної ради було запущено голосування щодо назви бібліотеки. І оскільки в кінцевому варіанті визначено було <laughs> три назви можливих, це Валентина Отамановського, як ви вже зазначили, Східно-Подільська бібліотека та залишити без назви, так як зараз є. І за результатами голосування, наскільки нам відомо, що перемогла назва імені Валентина Отамановського. Але рішення щодо перейменування буде приймати сесія обласної ради.
Ну, звичайно, ви знаєте краще його біографію. Саме чому Валентина Отамановського? Що він має, який стосунок до Вінниці? Ну, більш глибший, зрозуміло.
Валентин Отамановський до нашої бібліотеки безпосереднього відношення нібито немає, але він це визначний, видатний науковець, бібліограф, бібліофіл. Він досліджував історію Поділля, був засновником кабінету виучування Поділля при філії Всеукраїнської бібліотеки Академії наук України, яка свого часу перебувала саме у Вінниці у приміщенні мурів теперішнього архіву обласного. І тому він має відношення до бібліотечної справи, звісно, і частина книг з цієї бібліотеки, з фонду кабінету виучування Поділля, яку він збирав, і, власне, багато книг він сам написав про Поділля, про наш край, вони зараз знаходяться у фондах саме нашої бібліотеки і є рідкісними книгами, які знаходяться саме у фонді рідкісних і цінних видань та у фонді відділу краєзнавства.
Пані Лариса, ми говоримо з вами про книги, і мені цікава ось така інформація. Скільки зараз у вас книг в фондах, в усіх фондах, я так розумію, що їх доволі багато. І ось у рамках війни з Росією дуже багато бібліотек, ну, можливо, не дуже багато, але є такі бібліотеки, які позбавляються російськомовного, ну, контенту, так сказати, не знаю, наскільки це до книг можна застосувати. Скільки у вашого фонду відсоток російськомовних, чи ви підраховували? І взагалі ось ваша особиста думка, як людини, яка має справу з книгами, скажімо, наскільки це потрібно прибирати, ну, російськомовні книги з фондів Української Вінницької бібліотеки?
Бібліотека володіє величезним фондом, це майже мільйонний фонд, десь 950 тисяч, якщо бути точнішим.
Налічують фонди нашої бібліотеки, це не лише книги, це і періодичні видання, і газети, журнали, це і матеріали інші на електронних носіях.
Газети мається на увазі.
Тобто весь бібліотечний фонд наш складає 950 тисяч. І ми, звичайно, досліджуємо і ведемо облік, скільки книг у нас українською мовою, скільки російською, іншими мовами світу. То книг російською мовою десь приблизно 60%. І це загальна тенденція така по всій Україні.
Це
Десь приблизно у всіх бібліотеках України цей відсоток приблизно однаковий. 60% книг російською мовою. Ну це не значить, що це книги лише російських авторів. Багато іноземних видань у нас російською мовою, багато книг українських авторів російською мовою. Але зараз відбувається процес актуалізації бібліотечних фондів, тобто вилучення книг російських авторів з фондів бібліотек в умовах російської агресії проти України.
саме російських авторів, чи, можливо, просто написані російською мовою, але автор може бути не росіянин?
Ні, російських авторів, насамперед тих авторів, які ввійшли у санкційні списки. Держтелерадіо такі списки створював, наше Міністерство культури та інформаційної політики теж має такі списки. І, окрім того, Міністерство культури видало рекомендації щодо актуалізації бібліотечних фондів в умовах агресії Росії проти України. І там ці списки зазначені.
А куди ви будете передавати ці книги, якщо ви, ну, скажімо, їх з бібліотечних фондів вилучаєте далі їхній шлях?
Можна. Актуалізація – це не знищення книг і навіть не вилучення. Це перший етап у нас був, це ми прибрали з відкритого доступу книги російських авторів, які ми вважали є шкідливими ідеологічно. Бо Росія завжди послуговувалася своєю пропагандою, ідеологією, яку просувала.
А які це автори, не згадаєте так?
От вони всі є в цих... Ви знаєте, я навіть не хочу їх зараз <laughs> озвучувати, тому що це якась вже буде якби пропаганда, <laughs> можливо.
Угу. Пропаганда.
Вони є в цих списках, вони в доступі, хто хоче, хто бажає, може їх подивитися. Але ті книги, які героїзують, наприклад, російський спецназ, їхню якусь російську історію висвітлюють, російську військову історію, викривлену, звичайно, їх всіх ми в першу чергу прибрали з відкритого доступу, забрали з читацьких каталогів.
Угу.
Це ті книги, і автори, які війшли до цих санкційних списків. Окрім того, ми вилучаємо на свій, звісно, розсуд. У нас працюють <laughs> фахівці високого класу і тому можуть оцінити книгу на її ідеологічну шкідливість в умовах теперішніх. І тому ми ці книги прибираємо, але це не значить, що ми їх будемо списувати. Такі бібліотеки, як наша наукова бібліотека обласна, національні бібліотеки, якусь частину книг цих можуть зберігати в своїх фондах. Доступ до них просто буде обмежений для користувачів. Ми будемо їх видавати лише науковцям чи за окремим запитом якимось, але важливо, щоб не було широкого доступу до них.
Угу.
Їх можуть використовувати для якихось наукових потреб, для аналізу цих книг, потім в подальшому книги навіть можуть бути свідками якихось історичних <laughs> процесів.
Угу. А я хотіла запитати, скажи, будь ласка, які в ваших фондах книги, ну, скажімо, найдавніше, якими ви пишаєтесь, ну, власне, про які, можливо, люди не дуже знають, що вони є взагалі в Вінниці. Яким роком датуються найдавніше і найвідоміше з вашого фонду книги?
Так, у нас є фонд рідкісних і цінних видань, і хронологічно він об'єднує книги, починаючи з 15 століття. Найстаріша книга 1493 року. Це одна з інкунабул, одна з перших друкованих книг у світі. І, ну, звісно, зараз ми вжили <laughs> заходів, щоб ці книги, які входять до Державного реєстру культурних надбань України в частині книжкові пам'ятки, щоб вони зараз були в безпеці. Тому ми можемо надати лише про них інформацію нашим читачам сьогодні, але фізично видати не можемо до закінчення воєнного стану.
Угу. А ще про це цікаво. Ось раніше, ну, наприклад, коли я ходила в бібліотеку, там був читацький квиток, картотека, тобто ти заходив там, шукав книгу. Як зараз цей процес? Він, скажімо, переходить в електронну форму? Як люди шукають? Вони заходять там, ну, по комп'ютеру. І, до речі, скільки читачів? Вони зменшуються? Чи, можливо, навпаки, ми щось не знаємо, і їхня кількість навпаки зростає? Хоча є гаджети, скажімо, інтернет, але тут просто тенденцію відслідкувати.
Ви хочете сказати про те, що зараз паперову книгу витісняють якісь інші джерела інформації?
Ну, я думаю, що люди, які завжди любили книги читати, вони їх і будуть читати. Бо для них сам, ну як ритуал, скажімо, А ті, хто виріс на гаджетах, можливо, вони якраз не дуже книги читають. От мені просто тенденція цікава, як вона змінюється, ви відслідковуєте і що?
Мгм. Мгм. Ну, я теж впевнена, що друкована книга ніколи не зникне, як вона була 5 тисяч років тому, так і буде завжди.
Це як театр.
Хоча є дуже багато інших джерел інформації, і, звичайно, бібліотека на часі і вивчає потреби наших користувачів. У нас є достатньо різних джерел, які це і є комп'ютерна техніка, є різні можливості для зручного надання доступу до будь-якої інформації нашим користувачам. Тому, якщо користувачі до нас приходять за інформацією не друкованою, не за книгою, а просто щось знайти, і ми надаємо можливість таку. І в нас є створені спеціальні робочі місця, це комп'ютерні місця, де люди можуть, навіть люди з особливими потребами, люди з інвалідністю можуть в зручному доступі отримувати інформацію.
А ну люди зараз частіше ходять в бібліотеку, можливо, ми щось не знаємо, чи навпаки менше?
Ну, в різні часи по-різному, але ось відколи почалася російсько-українська війна, до нас дуже багато ходить переселенців. Це ті люди, які шукають якесь спілкування, якийсь затишок. Ми надаємо можливість їм скористатися послугами бібліотеки безкоштовно, записуємо їх до бібліотеки і видаємо книги додому їм, навіть без прописки, без реєстрації місцевої, тому що ми розуміємо, що цим людям зараз потрібно якомога більше приділяти увагу. І, ви знаєте, вони дуже, як це, обов'язкові. Ось вони дуже дисципліновані. Вони сьогодні взяли книжечку, якщо вони затримують на день, вони обов'язково повідомлять, чи прийдуть вибачаться. Тобто це люди, які розуміють цінність спілкування і тих послуг, які надає бібліотека, і ми намагаємося створювати таку доброзичливу обстановку в бібліотеці. Ми для них проводимо інші заходи. Це не лише видаємо книги, організовуємо різноманітні тренінги, запрошуємо психологів, медиків, працівників соціальних служб і намагаємося їх якось, щоб вони адаптувалися в нашому місті якнайшвидше.
А наскільки часто в бібліотеку зараз ходять учні шкіл?
Учні ходять за шкільною програмою, беруть книги, їхні батьки приходять. Ми записуємо користувачів старших класів, якщо в них немає документу свого ще там паспорту, то по паспорту батьків. Батьки приходять за програмною літературою. Зараз змінилася програма. З програми вилучені російські автори, натомість є багато уже в програмі нових авторів українських і світових, а книг поки що підручники поки що не видані, тому приходять до нас за цими текстами. На жаль, ті твори, наприклад, іноземних авторів, які зараз увійшли в шкільні програми, більшість з них російською мовою перекладені, тому нам потрібна література в українському перекладі іноземних авторів. І поповнення фондів зараз відбувається дуже важко, тому що військовий стан і кошти не передбачаються на поповнення фондів, і навіть є певні постанови, які нам не дозволяють закуповувати зараз через тендерні процедури книги. Тому дуже дякуємо нашим місцевим видавництвам, які надають нам обов'язковий примірник видань, які виходять у видавництвах нашої області. І також подарунки авторів. І дуже зараз актуально це електронні книги. У нас вже є свій фонд електронних видань, і він представлений на нашому сайті, в електронному каталозі, і будь-хто може скористатися електронним виданням, повними текстами цих видань, які представлені на нашому сайті.
А які найближчі плани бібліотеки? А я маю на увазі, можливо, нові форми якісь. Ну, зараз, щоб залучити людей в бібліотеку, скажімо, треба там, ну, підходити з якимись новими ідеями. Можливо, у вас є найближчі плани, скажімо, ось, які можна висвітлити, що планує бібліотека робити? Що...
Ну, ми вже це робимо. У нас дуже креативні працівники, і ми постійно шукаємо якісь нові форми роботи. У нас працюють і різноманітні гуртки, із вивчення мов іноземних. І зараз ми відкриваємо клуб з вивчення російської мови, поглибленого вивчення, клуб, вірніше, спілкування українською мовою, який буде мати назву «Лепетуха». Це і для тимчасово переміщених осіб, які зараз є в нашому місті, проживають, і для наших відвідувачів, користувачів нашої бібліотеки, які ще не перейшли на українську мову з російської. У нас відбуваються майстер-класи різноманітні, проводять заходи для дітей і працівники нашого обласного музично-драматичного театру Садовського майстер-класи проводять. Ми проводимо різноманітні заняття із різними категоріями людей. Велику увагу приділяємо людям поважного віку. Ось ми провели нещодавно форум «Золоті роки», це вже другий форум для людей поважного віку, тому що це та категорія, яка потребує теж особливого <laughs> якогось піклування, і багато людей, які вже вийшли на заслужений відпочинок, просто знайшли якесь собі заняття в бібліотеці, вони приходять, організували клуб, і дуже багато різних активностей ми з ними організовуємо, проводимо.
Тобто, власне, планів, скажімо, багато. А, до речі, дуже багато людей висловило бажання записатись на курси ось вивчення української мови.
Так, є багато, і я думаю, що навіть нам декілька груп можна буде <laughs> додати.
Додати.
Так. Зараз також активно вивчають і англійську мову. У нас є і клуби спілкування англійською мовою, і є, зараз ми запускаємо також клуб вивчення польської мови, тому що багато зараз людей мігрують, переїжджають, і всі розуміють, що знання мов – це дуже важливо зараз.
Тобто війна внесла свої корективи в ваші, скажімо, також плани.
Так, звичайно.
Я дякую вам за участь у прямому ефірі. На жаль, час нашого ефіру добіг кінця. І нагадаю, що ми сьогодні говорили про книги і про роботу Вінницької обласної наукової бібліотеки. Це колишнє імені Тімірязєва, ну зараз ще ім'я вона носитиме, буде визначено. Говорили з директоркою цієї бібліотеки, це Лариса Сенник. З вами була Ірина Булгакова. На все добре.
Акцент. Топ новина.
Програма для тих, хто хоче знати більше.